Одного кума Путіна поміняли на 200 захисників АзовСталі. Навіть п'ятьох командирів полку Азов Путін погодився віддати. Але знаєте, хто першим був проти такого обміну? Так сам Медведчук. Ну бо він точно знав, нащо насправді Путін його собі вимінював. Міністр оборони РФ Шойгу набрехав про 300 тисяч мобілізованих росіян. Журналісти «Новой Газеты» кажуть, у секретному пункті указу побачили цифру втричі більшу. Йдеться про мільйон росіян, яких тягнутимуть тепер до війська. Ну а прості росіяни на путінський мобілізаційний указ відреагували точно не так, як він очікував. Хтось вийшов на протести, хоча й вельми мляві та покірні, але решта кинулися за кордон. Зони відльоту аеропортів переповнені чоловіками, автомобільні черги вишикувалися на десятки кілометрів і найбільше до Монголії. Це зараз був лише анонс найцікавіших, як на мій смак, новин 211-го дня війни або ж четверга 22 вересня. Якщо вас цей анонс зараз зацікавив, ну то далі буде про ці новини, ПроНовини вже більш докладно із усіма подробицями. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, і майже кожного дня от в такому форматі я ці новини підписникам своїм переказую. Якщо вам такий формат новини до вподоби, ну то лайкніть це відео і на мій канал, будь ласка, підпишіться. Отже, новина номер один за усіма параметрами, що від самого ранку ми не натішимося обміном полоненими. За посередництва турецького президента вдалося повернути з російського полону 215 наших героїв. Причому серед звільнених захисники АзовСталі та навіть офіцери полку Азов, включно з 5 командирами. Ну, щоправда, їм, цим командирам, до кінця війни тепер в Туреччині доведеться перебувати. Ну, лише на таких умовах їх Кремль погодився віддати. Дуже боявся той Кремль, що азовці, повернувшись в Україну, знову візьмуть до рук зброю. Ну а ще цей обмін відбувся, адже за азовців ми віддали Путіну його кума. Йдеться про Віктора Медведчука, якому в Україні закидають, що на путінські гроші він підривною антиукраїнською діяльністю займався. Щоправда, десь приблизно всередині, думаю, березня вже і сам Путін зрозумів, що Медведчук його роками намахував і просто марно тратив ті всі мільярди рублів, які Кремль йому на ту підривну діяльність виділяв. Адже на ті гроші Медведчук купував собі нерухомість, яхти, картини, діаманти, але Путіну при цьому розказував, що купує лояльність українців, які радо, мовляв, будуть російську армію в Україні вітати. Ну і тепер за цю от брехню Медведчукові доведеться відповідати особисто перед Путіним. Ну і певен, що лише заради цього задоволення особисто покарати свого кума бункерний дід і погодився віддати азовців. Тому усім тим українцям, хто зараз хвилюється, мовляв, як так, що Медведчука при усіх його злочинах поміняли, і він тепер, мовляв, на свободі опиниться і Москвою вільно гулятиме.
То я вас заспокою. Він дійсно незабаром опиниться у Москві. От тільки це буде Москва-ріка. Путін точно йому не пробачить брехні про ситуацію в Україні. Путін точно зажадає на Медведчука перекласти провину за свої прорахунки. І покарання від Путіна буде Медведчукові зараз найсуворішим, аніж він того покарання отримав би від українського суду. Ну і окремо є приємним спостерігати, як в самих росіян припікає тепер від цього обміну. Мол, как это так? Что это за обмен такой? Обурюються тепер от росіяни. Нам, значит, барыга Медведчук, а им те вот азовцы, о которых нам рассказывали, что они звери-нацисты. Також окремо приємно, що обмін співпав із масовою мобілізацією на Росії. І ті росіяни, вони не розуміють, як так, що їм тепер йти воювати, виходить, доводиться за кума Путіна, при цьому воювати з тими азовцями, яких тепер з полону вони відпустили, ну і які точно тепер на фронті проти них опиняться. Ну і про масову мобілізацію на Росії це новина дня номер 2. І вона саме масова, адже журналісти опозиційної «Новой Газеты» від власних джерел в російській владі отримали підтвердження, що Шойгу прибрехав, коли назвав цифру мобілізації в 300 тисяч. Адже, виявляється, в засекреченому пункті путінського указу про ту мобілізацію йдеться про втричі більшу кількість. Йдеться про мільйон росіян, яких будуть тепер от до армії заганяти. Ну і те, що мова йде про мільйон, ну воно направду було видно навіть з того, як на Росії масово взялися ті повістки роздавати. Їх присилають на пошту, їх присилають через портал Госуслуги, це аналог української Дії. Ті повістки роздають тепер і на блокпостах ГІБДД, так в них даїшники звуться. Ті повістки з першого дня масово взялися розносити співробітники військкоматів. Ну і приносять навіть тим, хто помер іще кілька років тому. І це не означає, що в російському війську будуть тепер зомбі. Ні, це означає, що на Росії і дотепер панує традиційний бідлам і нерозберіха. Але одразу заспокою тих українців, хто хвилюється, що от, мовляв, оголошена на Росії мільйонна мобілізація, значить, вже завтра і ще мільйон тих росіян на лінії фронту попруть на наші території. Так от ні, це навіть теоретично таке не є можливим. Чому так? Ну, бо я нагадаю, що лише 26 серпня Путін вже збільшував кількість своєї армії, але тоді лише на 13% до, увага, 1 150 628 людей. І все одно експерти в один голос тоді запевняли, що як за мирних часів був величезний некомплект в російській армії, так і за умов війни тим більше набрати цей от бажаний Путіном і ще в серпні 1 150 000 можливості жодної немає. І це вони таке в серпні на путінські ініціативи збільшити військо лише на 13% таке от казали.
Тому нині десь знайти іще додатково 1 мільйон і поставити їх зараз в строй, ну це надважке завдання, виконати яке Росія просто не спроможна. Це складно по грошах, по логістиці, по забезпеченню. Просто так за одним указом подвоїти фактично армію, яка і до того була на межі свого функціонування, ну це нереально, це непідйомне завдання, яке Росія, звісно, кинеться зараз виконувати, але ж надірветься те робити. Тому якось лякатися цієї грізної цифри про новий мільйон мобілізованих на Росії, ну нам з вами точно не варто. Бо так само Путін в своєму указі міг і 10 мільйонів написати, і всі 20. Це нездійсненні мрії, які просто немає як Росії реалізувати з цілком об'єктивних причин. І це новина номер 3, з яких іще об'єктивних причин, окрім браку зброї для мобілізованих, що її немає де взяти і немає в кого купити, навіть маючи нафтодолари. Тож, з яких іще об'єктивних причин Путін не зможе подвоїти зараз свою армію і набрати ще мільйон одиниць гарматного м'яса? Так це іще й тому, що росіяни чинять тому спротив і роблять одразу це по двох векторах – протестами і втечею за кордон. Спочатку давайте про втечі. Маємо нині забиті зони відльоту російських аеропортів. На світлинах звідти чітко видно, переважно там чоловіки. Ну і квитки на найближчі рейси, на найближчі дні вони розкуплені. Перекупи пропонують квиток з Москви до Стамбула, якщо на українські гроші перевести, десь за 40 тисяч гривень. Плюс оплата переоформлення прізвища за рахунок клієнта. Шалені черги з автівок вишикувалися зараз і на усіх, що є автомобільних пунктах пропуску. Росіяни тікають буквально на всі боки, усюди, куди їх і за кордон ще пускають. При цьому по російських соцмережах тепер розмірковують, а куди вигідніше тікати, ну і доходять висновків, що до Монголії. Дожилися. Хрустальная мечта россиянина оказаться в Монголії. Чому саме там? Ну бо фіни не пускають, завертають, грузини так само, можна до білорусів чи вірменів, але ті точно будуть видавати ухилянтів російські ФСБ. Та от такі цілком обґрунтовані розмірковання тепер ширяться по російських соцмережах. І російські чоловіки тікають до поки безпечної їм Монголії. Але ж окрім втечі, дехто наважився і на протести вийти. Якась там тисяча, плюс-мінус кілька десятків, зібралася та тисяча по всій Росії на антивоєнний протест. Тисяча зі 140 мільйонної Росії. Ну і протест цей вельми млявим вийшов, бо омонівцям вони навіть напружуватися особливо не довелося. Просто вони тицяли пальцем в протестувальника, і той покірно прямував з ними до автозака. Менше з тим, попри погрози, 15 роками тюрми за участь в протесті, та тисяча вона ж все одно, як ви бачите, назбиралася. Ну якщо росіяни тепер от усвідомлять, що, побившись з омонівцем, оказав сопротивление сотруднику поліції і отримавши за це судимість, то можна от в такий спосіб законно, так би мовити, відкосити від армії і не бути відправленим помирати в Україну. Тому я дуже сподіваюся, що, усвідомивши таке вже на наступний протест, який скликають на суботу, на 24 вересня, то тоді вийде в росіян той протест більш велелюдним і будуть вони там активнішими. Чому такого хочу? Не тому, що вірю в їхню революцію, а лише тому, що хочу більше ухилянтів на Росії, хочу більшої роботи російській Росгвардії, яка через це не буде відправлена в Україну воювати. Це всі цікаві, на мій погляд, головні новини 211-го дня війни. І якщо такі від мене ПроНовини вам зайшли, то лайкніть, будь ласка, це відео і на мій канал підпишіться. Дзвіночок не забудьте натиснути, щоб наступні випуски не пропускати. Все буде Україна! Слава ЗСУ!